Як я борюсь з загостренням атопічного дерматиту? Холод, стрес, вода. Моя шкіра виглядає ось так. Знали б ви, скільки я вже всього перепробувала, щоб це вилікувати. І тут на мої очі потрапив бренд Balmy з лінійкою для атопічної шкіри. І я замовила ось такий ось кремчик з серії Epidermal. Так, давайте відкриємо його разом. Наносимо на шкіру. О, яка тут класна текстура. Вона така дуже легка, не жирна прям, але відчутно, що вона така прям зволожуюча.
На ручки нанесла, переходжу до обличчя.
У мене зараз реально найпроблемніші зони — це руки і обличчя, тому що вони найбільше стикаються з холодом. Взагалі не щипає. А в наступному кадрі ви вже побачите мою шкіру після тижня використання. Подивимось на результати разом. Пройшов тиждень, і ось мої результати. Зараз я вам прикріплю наглядне до і після. Ну, я думаю, що різницю важко не відчути. Кремчик не стягує шкіру, гарно зволожує, не жирний, не залишає якогось такого блиску неприємного. Його зручно використовувати, тому рекомендую усім, у кого атопічна шкіра, замовити цей засіб і спробувати. Я собі вже замовила другу баночку. Замовляйте і бережіть свою шкіру.